Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider. Модель 22034. Це Trapper з накладочками із кістки, так званий jigged bone. От такий. Латунні лайнери, мельхіор на притинах, білий метал на пінах. От. Традиційні для Trapper два клиночки Clip Point, сталь 440А і Spey Blade, теж сталь 440А. Як я вже казав в попередніх відео, іноді запитують, навіщо два клинка в ножі. Моя стандартна відповідь така, що один клинок ви використовуєте для господарських робіт, інший ви використовуєте для приготування їжі, да? Щоб тримати його чистим. От. Не завжди є можливість після використання там помити ніж, да? Тобто, але ви знаєте, що, наприклад, цей клинок ви там ріжете там картон, дерево там, чи щось інше, а цей залишаєте чистим для того, щоб потім там приготувати собі там якісь канапки. От. Традиційно цей клинок Spey Blade використовувався для розділки мілких звірів, да, при полюванні, а також ковбоями для кастрування тварин теж рогатої худоби. Да. Він має такий тупий кінчик для того, щоб не пропороти внутрішні органи. Да. От. В сучасності я перевіряв дуже зручний такий кінчик при теж я, наприклад, посилки відкриваю, коли, щоб не порізати вміст посилки, да, ви просто кладете палець сюди і там розрізаєте плівку, чи скотч, чи картон. От, ви цей кінчик дуже добре контролюється покладеним сюди вказівним пальцем, тобто ви залишаєте стільки кінчика, скільки потрібно. От, якщо ви або засовуєте під стрейч плівку вказівний палець, впираєте сюди ніж і йдете вперед, розрізаючи спокійно собі плівку, не пошкоджуючи вміст, там одяг чи там щось інше, якусь поцарапати техніку можна. От, буде дуже прикро. От. Зведений ножик дуже непогано, акуратно зроблений. От. Дуже приємний колір накладочок. От. Ну і послужить своєму майбутньому власнику. На цьому все. Дякую, до побачення.